Треба було лізти на заміновану територію, наприклад, бо там лежить дрон. Коли передають "вимкни РЕБ", мамине сонечко каже "плюс-плюс" і продовжує пити чай. Ми просто маємо перестати називати виконання військового обов'язку героїзмом. І ти своїм правом на ухиляння позбавляєш мене життя. Війна — справа молодих.
Ви аеророзвідник.
Так.
Що вам сьогодні на передовій от прям заважає працювати і робити свою роботу?
РЕБ. Радіоелектронна боротьба ворога, вона дійсно зараз набула величезних масштабів, тому що вони зрозуміли, як ми можемо їх уражати. На кожну дію є протидія. І війна саме про це, що ти починаєш діяти, починаєш війну, і на твою дію хтось знаходить дуже ефективну протидію. І через це оцей механізм дії, він відмирає. Ти йдеш шукати іншу якусь штуку, якою ти будеш діяти. Якщо в тебе виходить, певний час ворог шукає протидію. Тому так, українські військові, вони дуже такі винахідливі люди. Напевно, не вистачає нам цього масштабування вчасного. Не придумали FPV-дрон, ми придумали, як його використати на війні, FPV саме дрон, так? І тривалий час це було таким нашим мейнстрімом. Потім росіяни зрозуміли, що вони теж це можуть робити. І вони зробили це масово, вони зробили це прям набагато більше, ніж ми. Ми зрозуміли, що треба працювати з ребом, почали працювати з ребом. І зараз, напевно, починаються танці з бубном, що я маю на увазі. Зараз ми шукаємо частоти, на яких ми можемо працювати, тому що не все все ж таки можна заглушити. Та? Намагаємось, щоб все ж таки продовжити цю дію.
Якщо говорити про кількість дронів, які на фронті, зараз достатня кількість для того, щоб працювати, чи їх ніколи не може бути достатньо?
Я не можу казати за весь фронт, тому що це історія скоріше про підрозділ, про його ефективність, про те, наскільки у вас багато зв'язків, друзів, що важливо. Тому що сьогодні медійність військового, вона точно конвертується. Якщо у вас в підрозділі нема медійного військового, це величезна проблема. У вас майже нічого ніколи немає. І це проблема, з якою ми зіштовхнулися, точніше, особисто я зіштовхнувся, коли прийшов у військо в 19-му році. І саме зараз я не можу сказати, що прям вистачає, вистачає, але це така прям дуже хороша середня кількість. Я знаю, що там в сусідніх підрозділах вони мріють про цю кількість. У нас вона є станом на зараз. Закінчиться ця партія там дронів більше 100. Будемо далі щось робити, шукати, комунікувати там з друзями, з знайомими, волонтерами, що нам робити далі. Зберегти доволі важко, коли ти працюєш під ребом і тобі треба вивести або, наприклад, завести групу, не втратити дрон і Якщо ми будемо зберігати той самий Mavic, ми можемо втратити так приблизно там 5-6 людей. І коли я розумію, що я можу втратити групу або втратити декілька мавіків, то, скоріш за все, краще втратити декілька мавіків. Це розуміє і наше військове командування, тобто в моєму підрозділі. Якщо хтось там прям економить, ну, я не знаю, думаю, краще економити людське життя.
Якщо ви втрачали десь дрон, наприклад, потрібно було йти за ним і були якісь ризикові такі ситуації? Бо часто військові кажуть, що все-таки треба йти і забирати, якщо це якісь більші дрони.
Дивлячись, де він впав. Зазвичай, якщо ми втрачаємо борт, ми його втрачаємо над ворогом. Це або їхній засіб РЕБ, або там ще щось, ще щось, ще щось, або просто розстріляли елементарно. Коли це трапляється над нашими позиціями, звісно, ми ходимо і забираємо, тому що, ну, чого він буде лежати. Бували такі випадки, коли треба було лізти на заміновану територію, наприклад, бо там лежить дрон нічний. І ти розумієш вартість нічного дрону, і такий, краще я полізу на заміновану територію, чим просто він буде лежати там. І так такі ситуації бувають, але, знову ж таки, 80% втрати борта – це зовсім не те, що в нього батарея сіла, і ви не дотягнули до точки посадки, і треба йти просто там за ним, ну, бо він там впав чи сів в аварійному режимі.
Часто військові кажуть, що бувають оці такі friendly реби, з ними якось можна взагалі боротися, коли суміжно працюють підрозділи? Це можна якось попередити?
Ой. На початку війни, коли я чув, ми збираємо на РЕБ, я хотів стріляти на звук, тому що, на жаль, одна з найбільших проблем нашої системи – це відсутність нормальної комунікації. Окрім цього, у нас ще є мамине сонечко, яке боїться взагалі, я розумію мамине сонечко, але це сонечко, воно боїться в цілому звуку пролітаючого безпілотника. І коли на початку війни ми в своєму підрозділі все ж таки вдалося роз'яснити, що якщо ти бачиш дрон, ти маєш просто зробити вигляд, що ти мертвий, заховатись і не висовуватись. Не треба виглядати і починати розстрілювати його, коли він висить над тобою. Тому що, наприклад, в Пісках вони таким чином виявляли вогневі наші позиції. Сонечко бачило дрон, починало по ньому гатити з усього озброєння. Вони просто рахували, скільки людей на вогневій позиції, де саме вона знаходиться, і всяке таке. І потім просто систематично за 3 дні вони розібрали всю лінію оборони в Пісках. За 3 дні тяжкою артилерією, це був шквальний батарейний огонь. От і все. Тому з дружніми ребами все ж таки врешті-решт випрацювалася якась комунікація.
Але, напевно, не відбулося ще комунікації з оцими маминими сонечками, що коли тобі кажуть, вимкни, будь ласка, РЕБ, або там перелокуй РЕБ, це треба робити. Бо мені інколи здається, і я думаю, що це не здається, а це прям такий факт, що коли передають вимкни РЕБ, мамине сонечко каже «плюс-плюс» і продовжує пити чай.
З якими дронами ви працюєте і прям любите працювати, і ви розумієте, що от ця або виходить краще з ними?
Дуже з різними, тому що ми працювали з усіма дронами, які виробляє DJI, напевно, абсолютно тупо всі. Це і агродрони DJI-івські, і Матрас, Matrix 300, 30. Це, звісно ж, Mavic, причому абсолютно різних варіацій за ці роки. Це Autel інколи, це саморобні FPV з абсолютно різними рамами, з абсолютно різною ваговантажністю.
Чи рахуєте вражені цілі, і чи є якась така сама жирна ціль, якою прям дуже раділи?
Колись на початку війни ми всі рахували щось там. Зараз взагалі нічого не рахується. Я не знаю, напевно, це втратило якийсь сенс рахувати. Якби ця війна мала якісь терміни, строки, чи був показник, після якого тебе демобілізують, можливо, ми б рахували і підтверджували. Станом на зараз ми просто працюємо, наскільки можемо працювати ще. Враховуючи втому, враховуючи те, що от зараз я знаходжусь там в п'ятиденній відпустці, а до цього був там півроку назад в Києві. Тобто теж буквально там декілька днів. То, звісно ж, вже все на такому просто, коли в тебе відкриті очі, ти дуже стомлений, але треба робити, і ти робиш.
Якщо говорити про свої такі якісь внутрішні штуки в підрозділі, в принципі, в аеророзвідників, чи підписуєте там боєприпаси, чи є якісь там свої такі внутрікові приколи?
І, чесно, була така хвиля підписів всього цього. Окрім цього, у нас же в підрозділі є так звані кошмаромобілі, і прям от десь зараз це настільки точно лягає снаряд з сраного граду, вибачте, що типа, ну це просто вау. Тобто за стільки часу хлопці реально знайшли оцей механізм реального потрапляння єдиним градовим снарядом туди, куди вони хотять. Потім вони міняють позицію і знов роблять постріл, і автомобіль лише один раз висікли, лише один раз намагались уразити, а так вони просто не можуть змалювати де ми. Все відбувається дуже швидко. Тому ми оці градові снаряди величезні, ми теж підписували. Зараз ми нічого вже не підписуємо. Ну, типа, воно якось ще й підписувати.
А коли ви на цих 5 днів повертаєтеся от в цивільне життя, що вас дратує тут?
Угу. Мене все дратує, але водночас і подобається. Мені подобається, наприклад, ходити в гражданки. Ходити в гражданки – це, напевно, друга після сексу річ, яку я люблю в житті. Ще я люблю їсти дуже багато смачної їжі. Дратує багато чого тригерить. Я розумію, що це проблема, напевно, не соціуму, хоча в соціуму теж багато проблем, і він у нас проблематичний. Але і в тому числі моя проблема, бо я повернувся з іншого світу, так би мовити, в зовсім інший світ, який іноді він, ну, дуже рідко, на жаль, пересікаються ці світи. З однієї сторони це дуже хорошо, з іншої сторони, знову ж таки, це дуже погано. З якої сторони дивитись просто.
Це можна якось змінити взагалі? Щоб оця відстань між військовими і цивільними була коротша?
Так, це можна зробити. Ми просто маємо перестати називати виконання військового обов'язку героїзмом. Ми маємо просто урівняти всіх в правах та обов'язках. І коли ми урівняємо усіх громадян в правах та обов'язках, не треба буде казати: ой, дякую, що ви там, типа, захищаєте. Ну, тому що мені коли кажуть, дякую, що захищаєте нас, я думаю, ну, по-перше, я не вас захищаю, я, типа, захищаю себе, а ви, типа, себе захищаєте. По-друге, якби, ну, не дочекайте, щоб я вас захищав, тому що, дивлячись на ваш стиль життя, я вас ніколи в житті б не захищав. І просто ми маємо зрозуміти, що ми всі сформовані особистості, які живуть в цій країні. Це обов'язок, священний обов'язок, як написано в Конституції. Це не право, це обов'язок. Обов'язок ходити в школу, обов'язок після школи піти на БЗВП, який нарешті прийняли для всіх. Обов'язок після БЗВП, якщо в країні йде війна, піти і її захистити. Це буде там почергово, чи, ну, наскільки це питання до військового командування, але, ну, це має статись.
Який зараз настрій у війську?
Я, коли оце був, залітав на 6 днів туди до пацанів цих, я бачив їхнього офіцера. Він їхній командир, він разом з ними там тащить наряди, і ми з ним багато говорили, бо заступали разом на СП. І багато пошепки говорили про ситуацію в цілому, і про військо, про демобілізацію. У нього 2 дитини вдома, йому там 30 років. І це абсолютне зневір'я, тому що людина, яка жила у Вінниці, ніколи не була військовою людиною, прийшла у військкомат 24 лютого. Цій людині суспільство сказало, що він буде воювати до перемоги.
І що вони в нього вірять. А він, проблема в тому, що він в себе не вірить, і він як би хоче вірити в інших. Він хоче вірити, що він все ж таки там протягом якогось часу побачить своїх дітей нарешті, наприклад. Тому що вони ростуть без батька. Він не бачив півроку жінку свою, наприклад. А до того він її бачив тільки півгодини, бо в нього була десь пересадка, і під час цієї пересадки, чи на навчання він їхав, чи куди, він її бачив. Півгодини вони випили кави. В останній раз вони спали, підозрюю, ну, десь рік назад. І якщо це, на думку когось, сприяє стосункам, то я думаю, що ні. Це величезна проблема, коли цього хлопця чи чоловіка, насправді, двох дітей, суспільство закинуло і каже, якщо ти підеш в СЗЧ звідти, ти сядеш на 5 років, а у ухилянтів є права. І вийшло так, що людина, яка добровільно врятувала і, ну, на жаль, вижила, виходить так. Ну, тому що багато хто каже, на жаль, я вижив тоді. Або, на жаль, так сталося, що мене недостатньо сильно поранило, щоб мене списали. Чому в такому разі тут на Подолі ходять люди, яким абсолютно насрати на те, що відбувається там? Ви знаєте, я навіть вчора, нарешті, там, я дуже довго мріяв потрапити на концерт Dakh Daughters. Я потрапив нарешті на Dakh Daughters. Це просто, ну, це було насправді супер, супер потужно. Це, вони молодці, і в цілому, ну, це дуже крутий концепт. І в якийсь момент зал жовтневий почав кричати «Русня». І ми сиділи з моєю подругою, в якої загинув син на війні. А потім ми в барі були і спілкувалися якраз про це. Тому що ми вдвох тупо сидимо в таких, типа, що ви несете, а весь зал оре. І я кажу, слухай, ну просто дивись, ти щось втратила, і ти хворієш, бо в тебе інший син на війні, і він теж може загинути. В тебе колишній чоловік у війську, і нинішній партнер у війську, я у війську, і я просто розумію, що Русня – це і наші втрати. Тобто не те, щоб, типа, коли вони там стріляються одне там в Москві, знаєш, мені насрать на це. Абсолютно, вау, класно, чому так мало? Але коли кажуть, що ми там вбили стільки-то орків, я приблизно розумію відсоток втрат наших. І коли цивіл це кричить, я не те, щоб це засуджую, я просто, мені цікаво знати, чи розуміє він цінність, яким чином Русь і наскільки Русь і якою ціною. Тому що дуже класно сидіти В Києві, у Львові, неважливо де, і кричати «Да, ми підтримуємо ЗСУ» в той час, коли існує тотальна несправедливість по відношенню до військовослужбовця, який кинув все і врятував цю країну. Ми не можемо знову сказати, ви будете сидіти в окопах до перемоги тим людям, які звільняли Київщину, Харківщину, Лівобережжя. І ви знову їм кажете сидіти в окопах. Так може, врешті-решт, вони зробили найважче, а тепер ми унормуємо це, і вахтовим методом вся країна зрозуміє, що це. По 3 роки. Це реально. І навіть не треба, ну, мобілізація жінок – це просто, знову ж таки, запит на справедливість, бо це теж громадянин, громадянка України, та? Це більше про те, що у нас зараз в країні 5 мільйонів людей мобілізаційного віку. Це до прийняття норми зниження до 25. 5 мільйонів цих людей залишились і є в Україні. На фронті перебувають 400 тисяч. Коли мені кажуть, що нема ким міняти, я не розумію, в який з барів або з спортзалів мені сходити з цим воєнкомом. І я вважаю дійсно, що ми, по-перше, маємо активно залучати молодь до війни. Чому молодь? Тому що війна, насправді, вона дійсно змінює свідомість. Війна, вона все ж таки підвищує відповідальність. В світі абсолютної безвідповідальності, в світі, коли є цей величезний запит на популізм, на халяву, на знецінення абсолютно всього, війна дасть тобі цінності. Тому я не впевнений, що тільки на плечах цих старих людей, чи на плечах мого батька, якому 55, який зараз готується до мобілізації, бо йому прийшла повістка, не вважаю, що це нормально, в принципі. Чомусь так і кажуть, що війна справа молодих. Я не кажу, що тільки молодих, але все ж таки молодь має бути активно залучена до війни. Я вважаю, що твої права закінчуються там, де вони починають обмежувати права іншої людини. Тобто, так, у тебе є право ухилятись, але дивись, мене можуть вбити, коли в Києві буде русня, а я хочу жити. І ти своїм правом на ухиляння позбавляєш мене життя.
Моєму батьку прийшла повістка, і в нас була дуже серйозна тривала розмова щодо цього. Я кажу, да, я знаю, що це несправедливо, я знаю, що тобі 55 років, я знаю, що в тебе дуже купа хронічних хвороб. Ми останні 2 роки майже не вилазимо з цих лікарень і всього цього, але ти знаєш мою позицію, і я думаю, він піде, ось, якщо він пішов на медкомісію, впевнений, що він піде і в армію. Я йому кажу, просто наголошую на тому, що ти теж можеш бути корисним, можливо, водієм, можливо, ще десь щось, може, ну, зараз знайдемо щось, те, де ти будеш корисний війську, та, і будеш служити. А ми будемо вимагати, щоб це було не більше 3 років. От і все.
Яким має бути українець або українка в тилу, щоб військовий міг сказати, от вона або він на своєму місці, на мій погляд, робить достатньо?
Взагалі говорити, чи робить людина недостатньо, достатньо, чи взагалі нічого не робить, це таке. Коли ми встановимо цю чітку планку, та, що всі відповідальні перед законом, всі рівні перед законом, всі мають обов'язок, відпаде взагалі потреба дискутувати про це. Стосовно волонтерства, я думаю, що це те, що тобі подобається. Тобто, знаєте, це не... Да, це потрібна річ, але люди, може, і не будуть займатися, яким це не подобається. Ну, донатить – це інша справа. Та? Там донатить все ж таки більша частина людей, ніж та, яка прям приділяє цьому час. Тобто, окрім того, що ти донатиш, ти ще й там, наприклад, певний час свій, час – це найцінніший ресурс насправді, ти віддаєш його війську, там, або віддаєш важливій справі. Бо, наприклад, і є і культурне волонтерство, і багато робиться зараз в цілому там проєктів таких волонтерських, які не спрямовані в тому числі на армію. І я думаю, це більше про те, щоб договоритися зі своєю власною совістю, що я роблю, і що моя робота, вона цінна. Тобто я так прийшов до волонтерства. Я зрозумів, що я роблю це не для благого діла, що я сраний егоїст, який просто хоче, щоб там було оце красиве. Або там отут я хочу, щоб був молодіжний центр, туди ходила молодь, а не бухала в парку. Я реально цього хочу. А влада каже, ми цю будівлю вообще подарили заступнику мера. Відстань. А я їм кажу, та ні, ми будемо типа з вами воювати, я буду казати, які ви кончені, і буду постійно до вас приходити. І ну, отак це народжується насправді. І коли ти дивишся на своє творіння, дивишся, наприклад, на повний зал там Виделка Фесту, та, який ми робили разом з командою, ти розумієш, що вау, о, супер, от воно народилось дітище, і воно живе, і тобі від цього кайфово. Навіть не того, воно не приносить жодної копійки, Воно приносить емоції, воно приносить розуміння того, що ти зробив те, що хотів, ти вклав цим людям в голову, що вони важливі, що їхня культура ними ж забута, і вони, може, вони почнуть думати і почнуть аналізувати ці всі речі. І основна ціль Виделка Фесту – це розказати Бессарабії, українській Бессарабії, що вони є Україна, що в них є музична спадщина, що в них є культурна спадщина. І це одна з цілей. Окрім цього, це фестиваль пам'яті. Ми постійно говоримо і наголошуємо на тому, що це була моя стара дуже ідея зробити фестиваль на Дунаї. І багато тих, кого нема, вони казали: о, ми приїдемо. І минулого року ми ставили білі стульчики попереду і казали, що це стільці пам'яті про тих, хто ніколи не приїде на цей фестиваль. І ми будемо наголошувати, що це в першу чергу фестиваль пам'яті про втрачене, про втрачену культуру, про втрачених людей, про неможливість договороздатності з Росією, про неможливість толерування оцих сраних дідів, які там сидять в міськрадах і розвалюють ці міста, які там понаграбили собі земель, які там понаграбили собі статків, а тепер своїми жирними руками вони вчепились і не дають нічого там зробити. Вони нічого абсолютно не роблять для цього пограбованого регіону. І мені дуже шкода Одещину. І я впевнений, що це не просто фестиваль культури. Ми минулого року казали, що це і протестний фестиваль, тому що ми будемо їздити наперекір оцим а-ля патріотам, які зараз одягнули вишиванки, бо зрозуміли, що іншого шляху немає, і вони можуть все втратити. Їм наперекор ми будемо їздити, ми будемо возити туди справжню українську культуру.
Сила українців в.
Відповідальності.
Головна проблема українців в.
Відсутність відповідальності.
Найбільше мене дратує.
Відсутність відповідальності.
Сьогодні людям треба менше.
Менше задавати питання, а коли закінчиться війна?
Коли ви чуєте це питання, які емоції у вас?
Я кажу, що завтра. Емоцій нема. Вже. Колись, може, були.
Востаннє я дуже сміявся.
Буквально вчора. В барі ми дуже сильно реготали, і нам навіть зауваження там зробили.
Завжди з'являється мотивація боротися далі, коли я бачу.
Та вона не щезає, в принципі. Щезає мотивація тільки коли я бачу, що держава не робить і суспільство не готове продовжувати це робити. От тоді, да, з мотивацією проблемки. Але, ну, щоб вона повністю щезала, навряд чи таке взагалі можливо.